Друзі, доброго дня. Я в селі Погоріла Уманського району. Будемо дивитися будиночок. Будинок коштує чотири тисячі доларів. Вулиця отака тут. Не асфальтована, але всипано щебнем. Кажуть, що болота немає. Желізний забор. Крепкий стоїть нормально, наче. Отакий двір. Господар майструє щось, тут ніхто не живе. п'ять чи шість років уже. Зараз покажу бистро вам споруди надвірні, підемо в хату. Маленький гаражик такий. Під Запорожець. Тут ще кладовка, сарайчик. Тут гараж побільше з ямою. Сама хата так виглядає. Погріб. Є такий момент. Треба ремонтувати. В погребі трохи безлад, темно, але наче не маленький, холодно. Криниця отака.
Будинок глиняний, обкладений цеглою. Віранда отака. Заведено газ до плити і газовий котел. Правда, опалення чомусь в одній кімнаті не зробили. Жили, як я вже казав, дідушка з бабушкою. Вони не захотіли чогось в одній кімнаті опалення. Тут такий коридор. Кімнатки з опаленням. В хаті все залишається. Якщо комусь для життя, то можна. На перший час все є. Отака груба лежанка. Так, тут менша кімнатка, якраз для кухні дуже підходящі батареї для опалення. Оце груба. Отак. Виходить дві кімнати і кухня. Показую другу кімнату. Тут простора, здорова кімната. Не можу, на жаль, нема чим поміряти. Господар теж квадратуру не знає. Будинок сорок п'ять квадратів. сорок п'ять точно, до п'ятдесяти він сказав. Ну, тоже.
Тут опалення немає в цій кімнаті, вікна всі дерев'яні по хаті. Тут труба йде для опалення. Так, йдемо на двір, подивимося, що трохи споруд і город. Вихід на город. Віранда колись була дерев'яною, потім перебудували її на кирпічну. Наче ніде не відпадає, нічого не відходить. Є момент по цьому углу. Тут була тріщина така з двох сторін. Але якраз сьогодні господар вирішив її заліпити. Дядько такий майстер на всі руки. Ну, він тут не живе, звісно, але розбирається, бачу. Це ззаді будинку, там лічильник газовий. По сусідам тут жінка сама живе, сімдесят років, сказав. А з другої сторони сім'я п'ятдесят плюс. Напроти голова колгоспу живе. А це город. Сусідка щось там працює. Загальна ділянка тут сорок п'ять теж соток. Здається, тридцять п'ять точно під городом і десь з десять під двором. Е, вся земля приватизована. І двір, і город. Туалет. І тут трошки ще надвірних споруд. Дровник, сарай якийсь. Тут теж дрова якісь.
І тут дрова, мабуть, залишаться. Так, це груба піч, піч, яка заходить в літню кухню. Зараз покажу, як зробили. Це літня кухня. Газ проведено сюди. Плиточка маленька. І тут є піч. Що я казав, що задня її частина виведена в той сарайчик, що дуже добре зберігає місце, бо обично їх роблять ціліком в кімнаті. А тут люди додумалися винести задню, задню частину, і получилося, що і є піч, і не займає місце. Все, друзі, більш детально розкажу далі. Дерева фруктові є, горіхи, яблука, вишні, але треба убрати. Друзі, подивилися ми хатинку. Хатина глиняна, обложена цеглою. Жили пенсіонери, стоїть уже років п'ять-шість. Е, ділянка сорок п'ять соток, десь так, точно не пам'ятаю, тридцять п'ять під городом, і я думаю, там з десяток точно є під двором. Е, земля вся приватизована, все на власникові, без проблем можна переоформляти. Опалення, ви бачили, газове і пічне. Криниця в дворі, в хату не заведена, інтернет по вулиці. Двір асфальтований, ну, вже асфальт не новий, але болота немає точно. Споруди надвірні ви бачили, все настроєно, всі, все більш-менш в такому. Понятно, воно запущене, але не таке страшне.
В селі це село Погоріла, двадцять п'ять кілометрів до Умані. Е, Є садочок, є школа, є церква, три магазини. Е, Транспорт зараз у зв'язку з війною ходить тільки в базарні дні. Тобто це три рази на тиждень. Е, По роботі тут тільки є тракторна бригада, чи якось назвали, я не знаю. Ну, жовті здання такі нові, ангари, обложене все новим. Каже, кажуть, що люди там працюють. Е, Що там роблять, які зарплати, я не зміг узнати. Так що, отак. Ну, основна маса десь працює по базарам, по роботам. Отак, ціна чотири тисячі без торгу. Все, дякую вам за відео. Всього найкращого, ставте лайки.